Всім привіт! Мене звати Яна і я Google Логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами за допомогою інструментів Google реклами. І в сьогоднішньому відео я вам розповім, як від з нуля, від початку до кінця налаштувати розумні Performance Max кампанії Google Ads на платформі PrestaShop. Буду розповідати один з найбюджетніших варіантів, який у вас може бути. Будемо робити це все поетапно. Нагадую, тайм-коди будуть внизу, і я думаю, що, скоріше всього, частинки також будуть окремими відео опубліковані для зручності пошуку необхідної з вашої сторони інформації. Тож, що нам потрібно для того, щоб налаштувати на PrestaShop наші, е, наші Performance Max? Нам потрібно пройти три етапи. Перший етап – це налаштування Merchant Center і проходження в ньому модерації. Він один з найдовших, тому що просто перевірка нашого магазину в цьому сервісі зі сторони Гугла і наших товарів буде займати десь в середньому сімдесят дві години. Друге – це налаштування аналітики, для того, щоб, в принципі, Performance Max міг працювати. І третє – це створення безпосередньо рекламних кампаній. Це все, по суті, можна зробити в перший день, паралельно можна їх виконувати. Єдине, що бажано б дочекатися, поки буде пройдена модерація в Merchant Center перед тим, як створювати рекламний аккаунт. Я би так все-таки вам рекомендувала зробити. Тож, з чого ми будемо починати? Ми почнемо з вами з Merchant Center. Налаштування Merchant Center включає декілька етапів. Перше – це створення самого аккаунту Merchant Center. Друге – це заведення налаштувань в ньому про ваш магазин, це обов'язково. Третє – це заведення е, е, інформації про доставку чи, наприклад, заведення інформації про податки, якщо ви запускаєтесь в Штатах. І четверте – це підливка товарів в наш Merchant Center, тобто додавання товарів в Merchant Center. А, ще забула важливий етап підтвердження прав на наш сайт. Зараз ці всі етапи будемо почергово проходити. Для того, щоб створити аккаунт Merchant Center, вам потрібно перейти по посиланню, яке я залишу внизу. А нам потрібно що зробити? Безпосередньо залогінитися в наш Gmail аккаунт, який у вас повинен бути. У мене він трішки виглядає так, тому що в мене під одним імейлом було декілька Merchant Center, але це суті не міняє. Тобто, що вам потрібно буде зробити? Нажати «Створити новий Merchant Center». Далі завести всю інформацію, яку нас попросять. Це етап оформлення нашого Merchant Center. Чи ми продаємо товари онлайн, після цього беремо наше посилання на наш сайт, вставляємо. У мене немає фізичного магазину. Нажимаю «Продовжити», обов'язково продовжити. Можете вставити ці галочки, можете не залишати, тут по вашому бажанню. Продовжуємо.
Нажимаємо Get Started. І будемо йти по, практично по всім цим етапам, зараз розповім. Я не буду дуже сильно на них зациклюватись, тому що ви будете їх безпосередньо в себе заводити. Я для того, щоб скоротити довжину цього відео, їх пропущу. Що ми робимо? Додати бізнес-адресу. Нажимаємо Add, і тут вам потрібно завести адресу, яка у вас продубльована на сайті або в футері, або безпосередньо на сторінці контакти. Ця адреса обов'язково повинна співпадати з тим, що є у вас на сайті. Це обов'язково. Те ж саме, тобто ми зараз створили аккаунт Merchant Center. Далі нам потрібно завести е, певні параметри обов'язкові, які нас попросить Google. Бачите, як у мене це Google Merchant Center Next, у вас може створитися просто Google Merchant Center. В них поки що просто в різних е, блоках, різних е, місцях знаходяться налаштування, але в принципі нічим вони не відрізняються. Загалом всі незабаром перейдуть на Merchant Center Next, щоб ви не лякались, якщо раптом у вас буде якась стара версія мерчанту. Що нам потрібно завести в цьому Merchant Center? Бажано, щоб ми зробили, заповнили цей весь блок, який нам першочергово пропонується. Ви його заводите відповідно до того, що у вас описано на сайті. Якщо якоїсь інформації нема, бажано її продублювати. Це потрібно для того, що якщо раптом ви попадете під блокування від Google, таке також може бути, може практикуватися, тут без цього, тут нікуди від цього не дінешся. Merchant Center – це окремий сервіс, де модерується наш інтернет-магазин, ми безпосередньо, і Google приймає рішення, пускати нас рекламу чи не пускати. З чого ви починаєте? Додаєте бізнес-адресу, тут нічого складного немає, ви її заводите таким чином, яка вона у вас є безпосередньо на сайті або в футері, або в About Us, або в Contact Us. Тут нічого складного у вас не повинно бути. Те ж саме ви пророблюєте з вашим номером телефону. Також важливо, щоб цей номер телефону десь світився на сайті, інакше немає в цьому а, сенсу. Інколи в деяких мерчантах взагалі не пропонується заводити номер телефону, це також не помилка, просто пропускаєте цей етап. Далі, нам потрібно підтвердити права на наш сайт. Що це значить? Нам потрібно вказати Google, що це безпосередньо Merchant Center належить нам. Ну, така, можна сказати, своєрідна система безпеки, щоб не було такого, що а, ваш сайт хтось украв або ви ведете трафік на якийсь чужий сайт. Для цього що ми робимо? Ми беремо наше доменне ім'я, ви його сюди додаєте. Далі нам пропонується набір ось таких ось речей, і за допомогою чого ми можемо перевірити, що це наш сайт. Для ShopExpress найоптимальніше буде це додати, завантажити файлик ейч ті ем ель.
Найпростіший варіант. Як він робиться? Вам потрібно окремо відкрити доступ до F T P вашого сайту. Я його покажу, як у мене виглядає на моєму особистому хостингу. Ви в своєму хостингу це можете переглядати зовсім по-іншому. Він може виглядати зовсім по-іншому. Суть в чому? Нам потрібно клікнути на це посилання. У нас викачується ось такий ось файлик. Далі ми цей H T M L-файлик завантажуємо на наш F T P, це обов'язково, на наш F T P. Це не досить складно буде, ви з цим справитеся, я впевнена. І після цього ми нажимаємо на це посилання, тому що я вже це відео перезаписую деякий час, можливо, у мене відразу все одобриться. Заливайте просто файлик на F T P, там нічого складного не буде. Далі ви просто переходите по посиланню, яке вам запропонував Google, все. У вас підтверджені права на сайт. Тут ви точно розберетесь, нічого складного немає. Далі, що нам треба додати? Він нас просить додати інформацію про доставку. Я би вам дуже рекомендувала її відразу заповнити. Вона не складно заповнюється, вам потрібно обрати країну, де ви хочете доставляти. Я вибираю це United States, нажимаю продовжити. Ува-, важливо, ця вся інформація повинна співпадати з тим, що є у вас на сайті. Обираю країну, нажимаю продовжити. Далі вибираю для всіх чи для окремих продуктів, мені потрібно це налаштувати. Далі ви можете використовувати якусь систему інтеграції автоматичну, яка буде це все розраховувати, правильно? Тут далі ви вже самостійно налаштовуєте. Я вам покажу, як можна зробити це вручну. Як це можна зробити вручну? Виставляємо час обробки наших замовлень, наприклад, я обробляю це до восьми вечора. Виставляєте час і далі налаштовуєте час обробки вашого замовлення, handling time. Це час, за який ви оброблюєте замовлення, не доставляєте. Тобто, якщо я оброблюю замовлення до восьмої, а всі інші замовлення після восьмої вечора я оброблюю на наступний день, то тоді я залишаю так, як у мене є. Ну, дні ви залишаєте так, як відповідно це у вас є. А вже доставка – це час безпосередньо доставки ваших товарів. Тобто тут я а, вводю безпосередньо, ну, наприклад, у мене це чотири дні займе. Ось. І я бачу, що Google мені говорить, що загальна там кількість буде один-п'ять днів. Якщо хочете підредагувати, робите по-іншому. Але обов'язково, щоб ця вся інформація була продубльована у вас на сайті. Зберігаємо. А, так. Обов'язково валюта, щоб співпадала. З чим валюта повинна співпадати? З валютою в вашому фіді раз, який ми будемо зараз робити, друге, щоб з валютою країни, в яку ви доставляєте. Це обов'язково, тому зверніть на це увагу. Далі все, що вам потрібно, це виставити умови доставки. Якщо ми ручно заповнюємо, у мене це буде безкоштовна доставка, ви в себе обираєте так, як вам потрібно. Я не буду на цьому дуже суттєво зупинятися. Тепер нам потрібно додати безпосередньо товари в наш Merchant Center.
Що для цього потрібно зробити? Або зайти в наші products, товари, які в нас є, або ви можете нажати на цю шестеренку і вибрати источники даних. Тут ми можемо нажати Add Product Source, і далі ми можемо завантажити товари наступним чином. Ми можемо додати автоматично товари, які беруться зі структурованих даних на сайті. Можна додати їх з файлика, як ми будемо робити, можна додати з Google документа, тобто з Google табличок, можна додати товари по одному і можна додати по A P I. Оскільки в мене варіант реалізується через файлик, то я буду його реалізувати через файл. Як це саме я буду реалізовувати? У мене вже встановлений даний модуль, якщо він вам буде раптом потрібний, він у мене буде, зараз почекайте, відображатися приблизно ось так. Якщо він вам буде потрібний, напишіть мені, або ви можете знайти будь-яку альтернативну, платну чи безплатну в себе. Я вам показую, як він у мене виглядає. Що нам потрібно обов'язково в цьому плагіні зробити? Нам потрібно доналаштувати певний набір атрибутів, в принципі, налаштування. Йдемо далі. Наприклад, description. У нас є короткий, meta description довгий, вибираєте той, який у вас є в товарах, в карточках товару, це все залежить від вас. Shipping methods. Дивіться, у мене ж було вибрано price fix, безкоштовний, який я завела на попередньому етапі, тому ви підбираєте вже в залежності від того, що вам потрібно. Далі, shipping country. Я обов'язково прописую ту країну, в якій я буду це доставляти. У мене тут автоматично підвантажилося U K, я міняю на U S, це важливо. Далі, shipping countries я вибрала United States. Якщо тут потрібно щось виключати, то ви додаєте. Shipping costs in several countries, carriers to exclude. Так, далі йдемо. Image type вибираєте, medium default, вибираєте M P N, будь ласка. Product price у мене немає. Далі, Product Gender Feature. Ви тут можете також все автоматично вибрати. Зараз покажу, як це в карточках товару також можна зробити. Оскільки у мене магазин відразу з одягом, то тут можна відразу позадавати. Тут ви вибираєте відповідно до того, що у вас є. Наприклад, я вибираю ось так, Material Property, Pattern в мене немає, Size Property або композиція, тут як вам потрібно. Чи потрібно вам експортувати комбінацію з якихось атрибутів? Це також включаєте, це я обов'язково включаю. Shipping Dimensions я включила для себе, щоб показати, як вони будуть виглядати. Для прикладу, якщо ви не хочете вручну завантажувати ці товари, з без бренду я також хочу, обов'язково, щоб включився оцей атрибут, якщо в мене немає G T I N, M P N. Не в наявності товари я не включаю вивантажувати, але це по вашому бажанню.
Кількість quantity мені потрібно, on sale indication мені потрібно, root of the site я включила, префікс мені поки що не потрібен, а обов'язково нажимаю Save Export, воно тут трішки видає помилку, але це тому, що програміст коригує. І далі обов'язково нам потрібно буде з вами поправити продуктову категорію. Я би її повністю постирала. Чому? Тому що, як сказати, а для того, щоб Google сам визначив цю продуктову категорію, а ви не допускали помилки, тому що ці продуктові категорії треба брати номерами. Тобто ви скачуєте оці файлики і дивитесь них, шукаєте оці номера. Тому що таким ось чином ви можете заплутатися або неправильно їх вказати. Тому я також рекомендую. Також ви можете окремо відредагувати для конкретної товарної позиції а, певні ось речі. Age group тут завжди буде adult, ось на прикладі ось цієї товарної позиції, ось тут ось, наприклад, size я можу вибрати і нажати Update. Те ж саме можна зробити з іншими ось I D-шниками. Ось, наприклад, якось отут clothes, воно неправильно задано, обов'язково. Тут також ось category clothes, також ось є. Далі update. Те ж саме можна проробити, да, вручну, зато дешево, сердито, умовно. Так, see matching Google category, clothes month, отут condition можете задавати, можете вручну, можете для певних якихось речей. Я вам показую для прикладу, як це робити. Ви будете робити це в себе безпосередньо. Далі, обов'язково в цьому файлі відредагуйте валюту, щоб вона збігалася з валютою доставки. Обов'язково. А, чи вам потрібні такси? Мені, наприклад, вони не потрібні, а в Штатах не потрібно такси включеними бути, але для певних інших країн вони можуть бути. Так, в мене ця вся історія є, є. Далі обов'язково я нажимаю на це посилання, щоб подивитися, чи в мене тут все окей. Далі я копіюю оце посилання, повертаюся в свій Merchant Center, вставляю сюди посилання, яке я зробила. Тут ви можете відредагувати графік оновлення цієї інформації і зверніть увагу, що тут у мене виставляються країни. Мені United Kingdom не потрібний, тому я знімаю цю галочку, зберігаю. Мову ви обрали, вона повинна співпадати з мовою, яка у вас є. Ну і тут у нас поки що доступен лише free listing, тому зверніть на це увагу, тому що ми рекламних кампаній ще з вами не робили. Йдемо далі. Так, тепер наша задача дочекатися, поки система почне вивантажувати товари. У мене тут десь буде близько дев'ятнадцяти товарів, дивіться, який нюанс.
Після того, як ми це дозавантажимо, нам ще обов'язково бажано було б зайти в карточки товару і подивитися, чи немає у нас ще додаткових проблем з якимись атрибутами, тому що, бачите, я лише на деяких товарних позиціях поправила частину інформації, щоб ви це розуміли. А у мене навіть сорок сім updated products тут є. Тобто можна дочекатися, вони десь хвилин там за скільки-то будуть е, вивантажуватися. Ось сорок сім у мене, тому що я декілька разів вивантажувала цей фід. Так, незабаром тут в мене з'являться товари, і далі що я роблю? Іду в мої товари, вони всі будуть початково не апрувнуті. Зараз почнуть вони додаватися, вони з'являться в наших оцих вкладочках продукти. Зараз, якщо що, то ми можемо зайти сюди, в Data, Data Source, подивитися, у нас тут ще це все вантажиться. Google трішки не поспішає. двадцять три товарних позиції. Йдемо в All Products. Ну, поки що вони є, але поки що ще, ще тут не відображені. Треба почекати, і вони незабаром з'являться. Ось так через певний час виглядає моя карточка товару. Ви можете в неї зайти і обов'язково тут подивитися. Бачите, в мене тут value tax а, пропущений по одній простій причині, тому що окремо я не доналаштувала ці такси. Мені потрібно обов'язково їх окремо доналаштувати. Ми можемо це зробити трішки пізніше, оскільки я роблю це універсальне відео, тому я не певна, що вам тут потрібно це показувати. Такси тут можна включити автоматично. Ми можемо зайти на Overview, статус, де у нас? О, Sales Tax, і задати їх. Tax. Change. Я пропоную нам автоматичні всі вставити. Якщо ви знаєте, що в Штатах, у кожному штаті а, всі е, ці штати мають різну на, на податкову ставку. Тому я вам і ось показую. Бачите, в мене тут вже сорок сім товарних позицій з'явилося. Ось отак вони виглядають. Ми поправили з вами ставки, такси, вони скоро пропадуть. І бачите, тут воно свариться на gender, що нам треба його задати. Це ми трішки пізніше можемо задати. І, і дивіться, invalid value, accept value, ми можемо відредагувати це відразу, gender, наприклад, я не знаю, unisex, нехай наша футболка буде apply. Це ви можете пробігтися по своїм карточкам товару. І зверніть увагу, що pending оцей, він буде досить довго у нас тривати, десь близько три робочих дні або сімдесят дві години. Тобто перед тим, як оце все щось там шукати, деякі в нас помилки, нам потрібно ще в першу чергу пройти approved зі сторони самого Гугла. Він займає до трьох робочих днів. В принципі, що ми з вами тут зробили поки що? Ми а, створили Merchant Center, ми підтвердили права на сайт, ви завели бізнес-адресу, ви завели номер телефону, ми додали з вами інформацію про доставку. Можете додати політику повернення, я поки що її не додаю, але бажано в майбутньому додати, вона додає більше балів для вашого Merchant Center зі сторони Google. Ми завели доставку, тому що у мене було ю ес країна, і ми додали товари, які зараз проходять модерацію. Тобто поки що з Merchant Center у нас поки що завершена робота. Далі ми будемо налаштовувати цілі конверсії, <clears throat> і після того, як наш Merchant Center буде одобрений, ми зв'яжемо його зі створеним рекламним аккаунтом Google Ads, і після цього ми зможемо вже робити наші рекламні кампанії. Тут поки що в Ads Campaigns у нас пропонується лише створення цієї кампанії, тому йдемо до наступних блоків.